Багато років тому всі тварини були дикими, але стародавні люди навчилися їх приручати, і тварини стали домашніми. Тварини не просто живуть поруч з людиною, вони приносять користь. Кролик – невеликий пухнастий звірок, природа подарувала йому довгі вуха, щоб він міг краще чути хижаків. Їдять кролики траву, культурні злаки, капусту, корнеплоди. Коза – одна з перших диких тварин, яку приручила людина. Вони щипають травичку на луках і полях. У кози корисне і смачне молоко. З нього готують сир, бринзу, сметану.
Думаю, что 8, если тебе бы я такой сюда отвезти. Либо, когда мы уже демонтируем, я звоню Вове, говорю: вот, Вова, есть балка 24, вот у меня машина есть на Днепр, ой, на Харьков через Днепр. Тебе
Свині – це домашні тварини, яких тримають для отримання м'яса і сала. Корова – домашня тварина. Вони живуть поруч з людьми, забезпечуючи їх молоком. З молока люди навчилися готувати різні корисні і смачні продукти, такі як сир, морозиво, йогурт, сметану, кефір, масло та ще дуже багато корисних продуктів. Вівці – дуже поширені сільськогосподарські тварини. Їх тримають для отримання вовни, м'яса та молока.